Світ підбиває підсумки мітингу за чесні вибори у Росії. Хто, як і для чого з'явився на проспекті Сахарова. Неабияк зацікавила ЗМІ поява екс-міністра фінансів Алексія Кудріна. На думку одних, це є першим свідченням того, що високопоставлені інсайдери згідні з вимогами протестувальників. Інші ж розглядають таку появу досить скептично. Російська влада вбачає в останньому мітингу попередження на свою адресу, тому і поспішає запобігти більш небезпечному протистоянню. А Кудрін, так само як і мільярдер Прохоров, це своєрідні заслані козачки. Ці високопоставлені політичні фігури Кремля є нічим іншим, як спробою розділити протестний електорат. Світ відзначив, російський рух протесту дедалі більше зростає. В суботу на мітингу можна було помітити чимало пенсіонерів, які приєдналися до молоді. Однак говорити про загальну єдність зарано. Хоча лідерам опозиції і вдалося зібрати величезну кількість народу, у них не виходить об'єднатися навколо конкретної фігури. Не зміг змінити ситуацію і звільнений блогер Алексій Навальний, на якого покладали надії. Не залишилися без уваги символічні контрацептиви. Світові видання згадують, як прем'єр Путін продемонстрував зневагу до учасників мітингів, коли порівняв їх білі стрічки із презервативами. Згадували Артемія Троїцького, який прийшов на мітинг в символічному костюмі та пожартував з цього приводу. Тепер я буду говорити про мораль, сім'ю та особисте життя. А потім перерахував таємні сторони життя Путіна.
На букву «Г».